Так, друзі, сьогодні хочу вам показати новий салатик. Це мало хто робить із бурячка червоного, вже звареного. І треба яблучко нам, трошки лимона, чесничок. І в мене тут є, ви можете грецькі горіхи брати. У мене тут є мигдаль і є фісташки вже почищені. Бачите, такі вони. Я беру ось такі і їх чищу. І всередині вони ось такі. Ну, ви робіть з грецькими горіхами. Бачите, такі фісташки. І я це поріжу, і буде в нас салатик. Беремо, натираємо бурячок на ось цій терці. І також очищаємо яблучко, треба очистити його. І все будемо терти на оцій терці. Ось так, дівчатка, бачите, головне, яблуко не має бути солодке, тому що салат це ж не солодке. То краще я взяла таке зелене, геть зелене. У нас тут в Італії продаються такі, вони прям кислі-кислі. І мені такі подобаються. І таке яблучко я взяла. Ну, ви можете взяти трошечки там не дуже солодке, але яке у вас є, то таке й беріть уже. Але краще брати отаке. Натираємо все. Ось так на терці. Натираємо. Ось натираємо, натираємо. І яблучко так само, і чесничок сюди. Дівчатка, я не пишу пропорції майже ніколи. Ну, в деяких випадках, де необхідно писати. Ось в мене було 5 бурячків, 5 я їх і потерла, і одне яблучко до цього всього. Ось така пропорція. Ви собі можете, скільки у вас є бурячків, скільки і. Ну, ясно, що один на один, напевно, не буде дуже. Я сюди і часничок потру. Ось так. Ну і яблучко теж. Так само потру. Ось так тремо яблучко до бурячка. Все потерли, змішали, і буде вам салатик. На скору руку. Яблучко у всіх є вдома. Це ж не таке, що немає одного яблука, завжди знайдеться яблучко. Так що, а що, якщо є бурячок, то вже на скору руку маєте салатик. Ось так ми все потерли. Тепер будемо заправляти. Будемо додавати лимончик і наші фісташки і мигдаль. Або горіхи грецькі. Подрібнюємо всі горішки, які в нас є. Їх треба подрібнити.
І кидаємо туди в салатик. Ось так. Будемо заправляти зараз. Ну, сіль, перець, якщо хочете, кому подобається, кому не подобається, перець можете не додавати. І на цій стадії ми можемо полити лимончиком, можете уксусом, якщо у вас є бальзамічний, ще краще буде. І трошечки додати цукру так само. І олійки ми додаємо оливкової, ось так. Солим, перчим і оливкова олія. І цукру. Ось так я додаю цукор. У мене такий трохи білий змішаний з цим, з коричневим. І додаємо олію. У мене оливкова олія. Поливаємо олійкою. Перемішуємо гарно. Ось так. І їмо. Ну, ось такий салатик виходить. Він смачний, дівчатка, але на любителя. Хто любить більш гостріший, то яблучко, воно дає таку кислинку, ну, замість якогось там огірка чи ще чим. То це більш такий він, виходить, ніжніший, більш жіночий, як кажуть, салатик. Ось такий. Ось такий. Трошечки краще, навіть якщо він постоїть там годинку, то він напитається і уксусом, і сіллю, і цукром, і буде ще смачніший. Ось такий у нас салатик получився. Ось такий салатик. Дуже він, виходить, такий ніжний. Чоловікам може і не сподобатися, але жінкам має сподобатись.